В Україні відзначають 65-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Цього року свято офіційно визнали державним днем. Такий указ видав президент України Віктор Ющенко. 28 жовтня 1944 року було покладено край поневоленню території України нацистами і злочинам, які вони чинили. Цей день сьогодні згадали і в Коломиї, щоправда, без феєрверків, виступів і навіть без ветеранів. Їх на площі Героїв можна було перелічити на пальцях.
Михайло Шевчук чи не єдиний ветеран, який вшанував День визволення України від нацистів в Коломиї. Людей його віку, які прийшли до площі Героїв, можна було перелічити на пальцях однієї руки. Голова Ради ветеранів Михайло Григорович ситуацію пояснює. Зізнається, критично, проте правдиво. Каже, президент з державним святом трохи спізнив.
Сьогодні прийшли тільки службовці. А де ветерани Великої Вітчизняної війни? Де ті люди, які звільняли Україну? Це говорить про те, що організація була не дуже гарна. Але люди про цю дату пам'ятають, люди знають. І Рада ветеранів це свято теж відмітила. Але ми це провели, не знаючи про те, що був указ президента. Ми 25 числа зібрали урочисті збори.
Ветерани, які в черговий раз прийшли на площу Героїв, радіють, що цей день таки визнали офіційним державним святом. В їхній пам'яті 44-й рік назавжди залишиться одним з найщасливіших.
Дуже багато людей тоді дуже були раді від того, що позбавляємося таких окупантів, таких людей, такі багато нам принесли горя, багато людей пострадало, дуже багато.
В ході звільнення України впродовж січня 1943 жовтня 1944 років на території країни радянськими військами було проведено 15 наступальних операцій, з них 11 стратегічних і 4 фронтових. Свого піку битва за Україну досягла в період з осені 43-го по осінь 44-го року. Саме на її території в цей час була зосереджена приблизно половина діючої Червоної армії. Завершила звільнення нашої держави Карпатська операція. Почалася вона 9 вересня 1944 року. Уже в жовтні того ж року був звільнений Ужгород, а 28 числа радянські війська вийшли на нинішній кордон України.